Всім привіт! З вами я, Варя. Сьогодні я покажу, як робити ось такі катани, мечі, як їх там ще називають. Ось такі от. Для цього нам потрібні маркери. У мене пару там не малюють, клей і ножиці. І ще три листка. Ну, альбом нам потрібен. Ми вириваємо три листка. Ай. Перший. Тут в мене і другий, і третій. От. Три листка. Все відкладаємо. Тепер беремо один листок. Один листок. І його складаємо. Отак. Отак потрібно до самого-самого кінця. А оцю останню штуку ми беремо клей. О боже. Беремо клей. Ну, ту штуку треба отак. І намазуємо на оцю сторонку. На оцю. Отак. Тепер ми заклеюємо. Отак. Але клею потрібно дуже мало. Тепер, коли клей дуже швидко висох, можна підрівняти.
Тут ми робимо отак, щоб в нас об'ємний був, а не плоский. І ось тут є. З двох сторон підрівняли. У нас має вийти по типу отакого. То ми маємо зараз обрізати. Але в нас буде більше. Для початку ми відрізаємо ось так кут, а потім підрівняємо трошки. Вот. У нас має вийти ось так. Можна вже розкрасити, можна потім, але я можу вже розкрасити. Ну, виберу отакий, якщо він, звісно, буде малювати. Ні, він не малює. Цей чорний що тут робить? Візьмемо більш темніший, ось такий. А ну-ка перевіримо. Він так хоча б малює. Ну, типа, виходить по типу того. Не дуже то і добре він малює. Попробуємо цією стороною. О, ця сторона вже добре малює. Ось так якось виходить. Тепер потрібно цю сторону закрасити. Ви можете або цю, або цю. Ну, можете любим кольором.
Я якомога швидше стараюся це робити, щоб вам показати далі деталі. Або я можу потім на цьому розмалювати. Головне не забути, який колір. Тепер ми беремо ще один листок, але робимо його більший, типу більший роз'єм. Ось, покажу. Більший. Ось. Ну, щоб рівно було. Ось такий. Ну, якщо у вас вийде маленький ось такий меч, тоді ви можете не дуже велико робити ось таку державку. Бо це я для початку робила ось такий ніж, катана. Але державка в мене тоді вийшла більша. Якщо її обрізати, вона стане меншою і ми потеряємо цю частину, яку ми вже розфарбували, і вона піде на мусорку. Але мені дуже удобно, коли в мене велика рукоятка. Нам потрібно, щоб воно влізало, щоб потім склеїти його. Я обично роблю отак, або взагалі тут сюди занурюю і дивлюся на розмір. Як я буду, я його закручую як шаурму. Ось так. Не бійтеся, я можу дістати легко ніж. Тепер нам потрібно тут так склеїти. Але по мені рукоятка дуже вже буде велика. Так що робимо її меншою.
Складаємо. І оцю сторону теж заклеїмо. Отак. От я заклею, ну, нанесла клей. Не знаю, чи вам видно. Тепер я ось так її от закладую. Ну, у вас можуть появитися такі складки. Якщо у вас клей вже засох, тоді їх ніяк вже не ісправити. А якщо у вас не засох, то їх можна розсоєдинити. Але в мене він дуже швидко засихає. Так от його робимо. І тут має бути дирка. Бо тут. Ми маємо якось засунути, але по мені видно, що тут більше. Ми маємо його сюди засунути. Ех, це не дуже то і легко засунути. Ну, Воно не має якось получитися отак. Але, ну, вже як є. Тепер клей. Ми заливаємо от сюди. Так, тепер маємо прижати. І тепер нам потрібен ще спонж. Ватний диск, коротше. Тепер беремо один ватний диск. Один. Ми його не можемо натикнути. Не можемо. Значить, ми маємо надрізати його. Має получитися отак. Тепер ми маємо його прикріпити.
Якщо у вас вийде отак, ну, типу тут не достає, тоді ми можемо взяти ще один спонжик і так само надрізати. Тоді у нас вийде велике. Але це нічого страшного, можна підрівняти, а можна і ні. Ну, як вам захочеться. Я, звісно, підрівняю.
Розтопчи його.
Отак. Ой. От. Тепер, як нам зробити отаку штуку, що ви можете взяти і отак засунути меч. Ми беремо ще одне і зміряємо його з цим. І його заворачуємо. Так само. Вот. Дістаємо. І оцю частину ми так само заклеюємо. Отак. От я клей нанесла. Тепер закриваємо і приклеїмо.
Отак. Тепер, коли клей висох, ми так само отак робимо і дивимося. Іде дуже добре. Дуже добре навіть іде. Беремо ножиці. Вот. Вот так має получитися. Але ми ще оцей кармашик маємо заклеїти. Беремо клей, витаскуємо і заклеюємо. Вот. Туди нанесемо клей. Не знаю, чи вам видно. От там клей. І прижимаємо. Є. Потрібно зажимати. Можна ножицями так прижати, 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 щоб воно приклеїлося. Та ну в смысле? Куди в мене клей дівся? Это ты съел мой чокопай. Да не ел я твой чокопай. Ты мне врешь. Прижимаємо. Знову. Якщо у вас з першої попытки не вийшло і клей кудись дівся. І спарився. Ну і от. Отака штука. Можна її розфарбовувати, а можна і ні. І це був тутор, як зробити катану. Потім ви можете розфарбувати її як хочете. Блін. Оп. Ну, я її потім ще розфарбую, так що всім пока-пока.